Вітаю всіх маленьких фанів легендарних боксерів золотої ери українського боксу, мова про одного з яких сьогодні і буде. Мене звати Макс, це канал сайт Бокс Українська, рубрика «Прогноз». Поїхали! шостого травня в андеркарді поєдинка Канело проти Райдера має відбутися вже другий бій за цей рік українця Олександра Гвоздика після його трьохрічної паузи. Так ще й проти не аби кого, а проти реально міцного хлопця з гарною технікою, який сміло входить в топ тридцять даної вагової. Після своєї першої поразки Бетербієву, коли Гвоздик закінчив кар'єру боксера, багато хто подумав, що Олександр банально зламався ментально, але насправді це не так. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що більшість боксерів у цьому спорті виступають лише за гроші, без будь-якого прагнення до величі, і в цьому немає нічого поганого. Але вболівати за таких хлопців зазвичай не так цікаво. Гвоздик є одним з представників даної категорії спортсменів, і він зовсім не приховує, що задоволення від боксу отримує не більше, ніж вантажник від вагону гарбузів літом у тридцятиградусну спеку. Олександр чудово розумів, що український боксер без пояса у США фінансово мало кому цікавий. Так ще й реванш з Бетербієвим був неможливий вже через небажання самого канадця. А тому, щоб повернутися на той самий рівень прибутків, як до поразки, Гвоздику потрібно було провести декілька поєдинків ледве не за копійки, особливо в порівнянні з його минулими гонорарами. Добре все обдумавши та розставивши пріоритети, Олександр зрозумів, що певну суму він вже заробив і перед ним стояло лише одне завдання, а саме гарно інвестувати свої збереження у якийсь перспективний проєкт для хорошого майбутнього життя. Для інвестицій Гвоздик вибрав перспективний український стартап для створення найсучаснішої дитячої лікарні в Україні для боротьби з онкозахворюваннями. Сказав би я і збрехав, адже насправді він інвестував більше мільйона зелених у онлайн-казино.
Я занимаюсь игровым бизнесом.
Ви власник казино?
Так точно.
Погодьтесь, трішки зашкварно, але така правда. На щастя, його проєкт провалився з тріском, через що Олександр, втративши гарну суму грошей, був змушений повернутися до справи, яку, можливо, він не любить, але яка в нього досить гарно виходить. Як вердикт, мінус одне лайняне казино та плюс один гарний боксер у активі, так би мовити, хеппі-енд. Так ось, до чого я веду. Почувши вперше новину, що Гвоздик збирається повернутися у профібокс, так ще й з чемпіонськими амбіціями, я відверто засумнівався в цих словах, адже беручи до уваги цю історію, паузу в три з половиною роки та вік Олександра, важко було повірити у серйозність почутого, проте я давно так не помилявся. Гвоздику на даний момент тридцять шість років, і його можна сміло назвати навіть після такої великої паузи найкращим панчером серед всіх активних українських боксерів. Боксує виключно на дальній дистанції через свою шикарну антропометрію, яка ледве не ідентична з Олександром Усиком. В середньому та високому темпі завдяки гарній витривалості, котра якимось дивом притаманна всім боксерам золотої ери. Показує мега-агресивний та яскравий стиль, в основу якого лягло наше правило військових на хаймерсах. А саме підійшов, швидко вдарив та так само швидко відійшов. Адже завдяки своєму великому арсеналу та серійності розбиває своїх опонентів на дальній, після чого вмить змінює місце розташування, щоб не попасти під контрнапад у відповідь. І те, як саме Гвоздик змінює позицію щодо свого суперника, не може не вражати. Я думаю, всі ви чули за термін у боксі «безпечна зона», де суперник може до тебе дотягнутися, але не може вдарити. Така зона є можлива лише коли ви заходите за передню руку свого суперника, що повністю нівелює фізично будь-яку його можливість нападу. Так ось Гвоздик завдяки гарній роботі ніг ледве не до ідеалу відточив цю фішку, яка й лягла в основу його непоганого захиста разом з блоком та ухилами тулубом. Проте такий гарний бокс у захисті не мав би великого сенсу без чудового нападу, який в Олександра однозначно є, адже завдяки своєму великому арсеналу, який складається з джеба, лівого хука, шикарного правого прямого та інших, Гвоздик досить вміло розбиває своїх суперників різноманітними серіями по двох поверхах. Після чого в разі успіху зближується для добивання та не відпускає, часто закінчуючи справу шикарним правим прямим. В опоненти для Гвоздика був вибраний маловідомий, але вельми цікавий боєць з Латвії, котрий може вести вас в оману щодо своєї сили через не найкращий рекорд, який він спаскудив на початку своєї кар'єри. Міцний хлопак Річард Болотнікс. Не так давно Річард посідав приблизно десяту позицію в даній ваговій, йшовши на серії з сіми перемог. Але, наткнувшись на мегаперспективного та непереможного британця Джошуа Буатсі, не зміг закріпитися в топі, програвши той яскравий бій брутальним нокаутом. Взагалі, Річард має невеликий боксерський досвід, адже спочатку вирішив спробувати себе у хокеї. Проте пізніше зрозумів, що його серце більше тягне до бійок без шоломів, та вирішив перейти у бокс. Початок у боксі латвійця можна сміло назвати не найкращим – три поразки та одна нічия з вісьми поєдинків. Проте характер воїна та бажання покращуватись з часом почали давати свої результати, і Річард, прогресуючи, вигравав поєдинок за поєдинком. Також боксує на дальній дистанції першим і другим номером, де також завдяки різноманітному нападу, високопіднятому блоку та ухилом повільно, але систематично перестрілює своїх опонентів, виходячи переможцем з більшості розмінів.
Взагалі, той арсенал нападу, яким володіє Болотнікс, не може не дивувати, адже він вивчив абсолютно всі види ударів, які тільки існують у боксі. Тут вам і непоганий джеб, гарний лівий хук по двом поверхам, аперкоти та чудовий як і правий прямий, так і правий оверхенд, які досить гарно показують себе у контрнападі, і комбінуючи це все у різноманітні серії, Річард дійсно показує та доказує, що бійки – це реально його. Якщо коротко, то Болотнікс намагався вивчити всю базу, яка тільки є в боксі, і потрібно відмітити, що в нього це вийшло, хай і на посередньому рівні. Проте окремі винятки, а саме гарна робота ніг, все ж таки є. Латвієць є максимально посереднім боксером на ногах з непоганою витривалістю та справжнім серцем воїна. Проте не найкраща антропометрія, щелепа та посередній удар не дають йому поки що змоги називатися справжнім топом. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Ну що ж, дійсно обіцяє бути цікавий поєдинок на техніку, адже обоє боксери боксують ледве не в ідентичному стилі. І це реально гарний тест для Гвоздика, який покаже та, що найголовніше, перевірить саме якість свого боксу після паузи, який, на мою думку, навряд чи погіршився. Так, у Гвоздика вже був, так би мовити, розминочний поєдинок після повернення, але через низький рівень опонента досить важко об'єктивно оцінити реальну форму українця на даний момент. В цілому Україна у свій час вже бачила чудовий камбек Віталія Кличка, котрий навіть після чотирьохрічної паузи повернувшись, зовсім не втратив форму. І в першому своєму поєдинку знову став чемпіоном світу, забравши пояс у Самуеля Пітера. І можливо, не без нюансів, але Гвоздик може повторити цю круту історію. Як на мене, то бій пройде максимально передбачено на дальній дистанції у середньому темпі, де хлопці з першого раунду ніби артилерісти будуть розмінюватися пострілами один по одному, вицілюючи слабкі місця та закидуючи опонента різноманітними серіями. Олександр точно буде пропускати особливо чудові одиночні контрудари назустріч, як правий оверхенд чи лівий хук, проте через слабку гармату латвійця та непогану щелепу Гвоздика великого ефекту від цього не буде. Раунди будуть досить близькі, але кожен з них буде забраний у копілку українця, котрий в один момент, думаю, приблизно у восьмому раунді, зловить Річарда на шикарний правий прямий, можливо, у відповідь відправивши того у перший нокдаун. Латвієць завдяки характеру воїна точно підніметься, але уникнути добивання через гарний та технічний напад Гвоздика він точно не зможе. Як вердикт, крутий та цікавий поєдинок, особливо для поціновувачів технічного боксу, який закінчиться перемогою нокаутом Олександра Гвоздика, котра допоможе йому заявити як і про своє повернення, так і про свої амбіції в андеркарді одного з найпопулярніших боксерів світу. А вам дякую за те, що подивилися це відео, і сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. Якщо бажаєте підтримати україномовний канал та контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео, чи підтримайте канал фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні.
що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у Зе Се У, Україна понад усе. Факт дня. Не дивлячись на те, що Олександр Гвоздик програв свій поєдинок нокаутом Артуру Бетербієву, котрий зараз є діючим чемпіоном по трьох версіях, в реванші в нього все рівно є досить гарні шанси на перемогу, оскільки Бетербієву вже цілих тридцять вісім років, що для такої вагової вважається досить поважним віком, адже боксери починають втрачати свої кондиції. Мало того, заяви Гвоздика про його чемпіонство звучать ще більш реалістично, якщо взяти до уваги той факт, що свій останній поєдинок у любительському боксі Гвоздик провів саме проти непереможного чемпіона світу по версії дабл ю бі ей Дмитра Бівола, де на болоті ледве не в одні ворота здобув перемогу одноголосним рішенням суддів у фіналі універсіади.